Зараз, будь ласка, для питань. У мене питання до пана президента Зеленського. Пана президенте, ви завтра зустрічаєтесь з представниками чеської опозиції, конкретно з представником руху АНО, паном Гавлічком. Пан Бабіш, якщо виграє вибори в осінню, так він може зупинити ініціативу стосовно артилерійських снарядів. Ви будете намагатись його переконати, готуєтесь до зустрічі з політиками з опозиції.
Дякую. У мене завтра буде багато зустрічей з оборонними компаніями, з парламентарями. Я з задоволенням з моєю командою проведу всі ці зустрічі. Вони для нас важливі. Для мене, на мою думку, підтримка України – це підтримка Чехії, передусім чеського суспільства, людей, народу Чехії, так само як народу Європи і інших країн. І мені здається, що це є позапартійна підтримка, позавиборча будь-яка. Це безпека в Україні, і це безпека в Чехії, і це безпека в Європі, на мою думку. Тому ми готові до діалогу з будь-якими парламентарями. Для нас ви всі дуже, дуже важливі.
Další dotaz Inter TV.
Наступне питання Інтер ТВ.
Днями, Тетяна Логунова, телеканал Інтер. Днями ви сказали, що Україна не може гарантувати безпеку іноземним лідерам, які збираються на парад у Москві, тому що Росія може організувати провокації, в яких потім звинуватити Україну. Чи очікуєте ви, що подібні провокації будуть? Можливо, є якась інформація спецслужб, або є інформація в європейських спецслужб, і може пан Павел щось про це сказати теж.
Дякую дуже. Тут, на жаль, ми розуміємо, хто ці сусіди Росія і на що вони готові. А заради якихось радикальних політичних дивідендів всередині своєї держави передусім. І це не перший виклик, і не перші ті чи інші обіцянки Росії про ceasefire, а потім ми розуміємо, що навіть під час Великодня, під час всіх їх сигналів і обіцянок, їх навіть не нам, ми розуміємо, з ким ми маємо справу, ми їм не віримо, а їх обіцянок Сполученим Штатам Америки, в принципі, публічних обіцянок, так? І ми розуміємо, що вони зробили більше 100 штурмів.
І тому від них провокації можуть бути, це в їх стилі. Наприклад, сьогодні, всі ці дні, вони говорять про те, що вони хочуть якесь часткове ceasefire, але ви повинні знати, наприклад, кількість штурмів сьогодні найбільше за останні місяці. В ці дні. Вони показують більше 200 штурмів. У мене була доповідь генерала Сирського, головкома, він мені сказав, от завчора, наприклад, більше 200 штурмів. <clears throat> Тобто віри немає, провокації можуть бути, але це залежить від русських. І якщо хтось їм ще вірить, ну нехай спробують на собі.
Další dotaz poprosím ČTK.
Наступне питання ЧТК.
Dobrý den, Petr Švejk, ČTK.
Добрий день. Я би хотів запитати стосовно ініціативи артилерійської. Скільки країн приєдналося до цієї ініціативи? Можете ви сказати конкретно, які поставки в планах?
Muniční iniciativa není jedinou, která zajišťuje dostatek munice a zbraní pro Ukrajinu, ale je asi tou největší a pokud jde o munici, tak je největším přispěvatelem.
Ініціатива артилерійська – це не єдина ініціатива, яка забезпечує зброю і боєприпаси для України, але це, напевно, найбільша ініціатива, і Чеська Республіка є
V současné době ji podporuje finančně 11 zemí.
ключовим ігроком.
Máme příslib financí a víceméně už od smlouvu zajištěné dodávky po zbytek tohoto roku, kdy je předpoklad, pokud všechno půjde tak, jak je dojednáno, že bychom měli být schopni do konce tohoto roku dodat Ukrajině 1,8 milionu kusů velkorážní munice.
Ми говорили про це з іншими країнами, ми домовились, чи нам обіцяли фінанси і забезпечення поставок до кінця цього року. Я передбачаю, що якщо все піде так, як має бути, так до кінця цього року ми б мали постачати чи поставити на Україну 1,8 мільйонів штук боєприпасів.
Zároveň už jednáme o dodávkách munice pro příští rok, protože samozřejmě není možné vycházet z toho, že v tomto roce bude dosaženo míru a je dobré být připraven, protože
Водночас ми вже обговорюємо постачання боєприпасів наступного року. Ми не можемо виходити з того мови, що в цьому році вже ми досягнемо миру.
dodávky munice využít k doplnění zásob se dá vždycky, ale velice těžko by se navazovalo na přerušenou iniciativu, pokud bychom se k takovému kroku odhodlali.
А якщо так буде, так краще цими боєприпасами доповнити вже якісь запаси.
Já jsem přesvědčen o tom, že právě muniční iniciativa a schopnost dodávat Ukrajině
Я переконаний, що якраз ініціатива артилерійська і спроможність постачати в Україну достатню кількість боєприпасів є однією з передумов чи умов, як примусити Росію прийти до думки, що нема сенсу продовжувати цю війну.
dostatečné množství munice je jedním z předpokladů, jak donutit Rusko k tomu, aby pochopilo, že pokračovat v agresivní válce nemá smysl, protože nebude schopno dosáhnout svých cílů. Opak by vedl k tomu, že Rusko získá výraznou převahu na bojišti a nebude mít žádný důvod válku končit, protože by se mohlo vrátit velice rychle k cílům, které označovalo za své hlavní Na počátku, a to znamená kontrola celé Ukrajiny, a v takovém případě by válka mohla trvat ještě několik let.
Росія мала велику перевагу на полі бою, і якщо це так буде залишатися, не буде причини для неї закінчити війну. Це Росія говорила про одну з головних цілей на початку війни, що вона хоче контролювати всю Україну, а якщо ми не будемо це робити, війна може тривати багато років ще. Останнє питання,
До пана президента України. Володимир Олександрович, чи могли би ви прокоментувати сьогоднішню заяву Владимира Путіна про те, що примирення між українським і руським народом неминуче? Це по-перше. А таке mám jednu otázku na пана президента Павела, <laughs> zkusím to v češtině. За яких podmínek by Чеська Республіка могла вислати své, ну, миротворці, nějaké jednotky na Україну, а який би мав бути ten mezinárodní мандат місії? Дякую.
Дякую за запитання. На мою думку, якщо Україна буде сильною, війна закінчиться як можна швидко. І всі інструменти сьогодні є в руках, передусім Сполучених Штатів Америки і наших європейських колег. Зберегти союз між Америкою і Європою – завдання номер один. Змусити Росію піти на повний безумовний ceasefire, тим більше, що це пропозиція Сполучених Штатів була, і ми її підтримали. Це також пріоритетне завдання. Я думаю, що буде впливати цей союз на примус, цей союз, міцність союзу Америки і Європи, а також такі ініціативи, і дійсно не тільки є чеська ініціатива, ми вдячні за неї, але русські повинні знати, що ми розраховуємо на 3 мільйони артилерійських снарядів, і не тільки Північна Корея буде їм допомагати, у нас є союзники, які допомагають Україні. <clears throat> Це не значить, що хтось хоче довгої війни. Ми хочемо її закінчити. І всі війни закінчуються. В будь-якому випадку, в чому я впевнений, війна закінчиться, як і закінчуються завжди довгі диктаторські режими, як і закінчується життя будь-якої імперії, яка побудована просто, побудована на таких принципах війни, принципах неповаги до людей, до їх прав, принципи неповаги до людського життя.
Já navážu na pana prezidenta, pokud jde o příměří, tak bychom opravdu měli věnovat pozornost ne prohlášením, kdo má vůli vyhlásit příměří, ale kdo má vůli ho skutečně také dodržet.
Я ще хочу додати до слів пана президента, що коли ми будемо говорити про перемир'я, так не треба звертати уваги на заяви, а треба дивитися на те, хто дійсно має волю і бажання укласти перемир'я.
A vyhlašovat příměří na den, dva, tři opravdu nemá smysl. V takovém krátkém časovém úseku není možné zahájit mírová jednání.
Чи один, коли ми говоримо про перемир'я на 1, 2, 3 дні, немає сенсу на таке перемир'я.
Když se podíváme, tak pokud někdo vyjádřil vůli ke 30 dnůmu příměří, úplnému příměří a bezpodmínečnému, tak to byla Ukrajina, ne Rusko.
Ми не встигне ніхто розпочати переговори. Ми говоримо про 30 днів безумовного перемир'я.
Rusko zatím dvakrát vyjádřilo vůli, jednou přes velikonoční svátky a teď před oslavy Dne vítězství ve druhé světové válce, ale vůli k jednání zatím jenom deklarovalo.
З цією пропозицією прийшла Україна. Росія обстрілювала Україну, не дивлячись на те, що був Великдень. Тепер вони тривають на перемир'ї в зв'язку з тим, що будуть святкувати перемогу.
Je třeba si připomenout, že pokud někdo má v rukou opravdu všechny karty k ukončení této války, tak je to prezident Putin, který to může udělat jediným rozhodnutím.
Якщо ми будемо говорити про завершення війни, так всі карти поки що має президент Путін.
Ale zatím žádnou takovou skutečnou vůli neprojevil. Teď k té otázce na případné rozmístění sil na území Ukrajiny.
Йому достатньо тільки прийняти рішення, але поки що він таке бажання не проявляв.
Nic takového nepřipadá v úvahu, dokud nebude dosaženo mírové dohody.
Що стосується розміщення мирових сил на території України, поки що ми не можемо про це говорити, оскільки не укладена мирова угода.
A pokud se bavíme o možnostech, tak je to právě spíš vyjádření vůle, které státy a případně jakými prostředky by byly ochotny Ukrajině pomoci.
Про мандат ми важко ще сказати щось конкретно.
Ukrajina je suverénní země a v okamžiku, kdy bude dosažen mír, tak je na ní, koho pošle na své území a k jakému účelu.
Це будуть приймати рішення окремі держави чи країни, кого і в якій кількості вони будуть висилати.
A my se tady bavíme o poválečné obnově Ukrajiny, o garancích.
Україна – це самостійна держава.
A ty garance se dají dosáhnout buď politickými zárukami, nebo kombinací.
Україна буде давати на це дозвіл. Ми зараз говорили про гарантії, які ми можемо отримати або політичними гарантіями, або комбінацією.
A já jsem přesvědčen o tom, že právě kombinace záruk politických, diplomatických, ekonomických, ale i vojenských může být dostatečnou garancí míru pro Ukrajinu po dosažení mírové dohody.
Тобто я переконаний, що комбінації гарантій економічних, політичних і військових це буде достатня міра без гарантії безпеки для України.
V tuto chvíli skutečně neprobíhá žádné konkrétní jednání o tom, jací vojáci, jaké jednotky by mohly případně být na Ukrajině rozmístěny.
На сьогоднішній день не проходить конкретно, не обговорюється конкретно, які війська, кого будуть
Od toho jsme opravdu ještě daleko.
Tak to je z dnešní tiskové konference všechno.
розміщені в Україні.
Děkujeme vám za pozornost.
Це все на сьогоднішній конференції. Дякую вам за увагу.
Дякую.